Всім привіт! З вами Yura U A. Сьогодні я вам покажу, е, як м, к- врятуватись від дитячого мату за чорних. Ми граємо все ж таки за чорних. Білі роблять е, хід пешкою на е чотири. До речі, що таке дитячий мат? Якщо ви е, це знаєте, то добре. Але ті, хто не знають, е, це мат за чотири хода, які можуть поставити білі, а чорні можуть там десь за п'ять ходів поставити. Отже, е, він дитячий, тому що він дуже простий, його знають майже всі шахматісти. Далі. Ми ходимо е, пішкою на е п'ять. І далі, зазвичай, щоб до цього мату, е, білі виводять слона на це чотири. Наприклад, можемо ми поки що не помітити, щось не подумати, покласти свого коня на це шість. Але далі він робить хід, або ось такий може зробити, загрожувати е, оцій пешці. Або ось такий. Також загрожувати цій пешці. І тут матова погроза. Один хід та й мат. Як можна зробити? Якщо ми походимо ось так, тут йде пешка і кінь під боєм. Можна ще сюди походити, але далі сюди і сюди, та й тут таке як розгром нас вийшов. Тому хід такий собі. Відмотаємо. Можна походити ще також сюди. Це взагалі дуже класний хід. Ми врятувалися від нього. Але, але далі вони можуть ще походити, наприклад, коня розвивати, та й все. Оцей хід досить прикольний, щоб врятуватись від матцю. Але буває таке, що королевою не сюди походять, то, що я вам казав, а ще й сюди можуть походити. Тоді цей хід не врятує, тому що тут б'ють пешку, та й білі виграють. Тому е, тут вже може врятувати е, хід коня на G, на, на H шість. Е, але він може походити ще на ді три і загрожувати вдарити цього нашого коня. Наприклад, куди ми можемо сюди встати далі. Далі вони поб'ють цього коня, ми цього, і вони ставлять нам мат. Тому, якщо ми все ж таки походили так, слона е, ми поки що не чіпаємо. Можна ще вивести там королеву, щоб підкріпити це. Можна ще там щось нападати, але то не допоможе, тому що забираємо і все, і далі чим бити. Тому цим не можна ходити. Можна ще там спробувати щось там на слона напасти, але та не пі. Хіба що так можна забрати, але то Але то вони далі коня забирають, ми, наприклад, їхнього слона, вони там шах, ми втекли, і вони там турую закр... там, і далі розгром тут повний вийшов. Так що такий хід недобрий. Відмотуємо. Хоч він може дещо і врятувати. Во, цей хід досить популярний, але він непоганий справді, але можуть бути такі всякі е, способи, що так можуть нападати. Тоді, як, як я подивився хід, я завжди від цього мата рятуюся ось таким ходом королевою на е, F, F шість. Тоді вже бити не можу, тому що там королева. Білим якось її треба промаганяти. Але прожен... Але них прогнати її не дуже ви... доведеться якось там коня виводити, далі виводити слона. Так що, так що отак от можна врятуватися. Ось так. Сподіваюсь, вам сподобалася вся мій, моя розповідь, як врятуватися від цього ходу. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!